Триває ранок надії. Зараз важлива тема для українців, особливо тих, які живуть і перебувають зараз в статусі біженців за кордоном, а головне у Польщі. І ми будемо говорити про легальне перебування українців там зі статусом ukr. Власне, Олена Дехтяр, голова фонду «Дім там, де ти». Вона з нами на відеозв'язку. Олена, доброго ранку.
Доброго ранку, привіт всім з Варшави.
Так, дякуємо.
Добрий ранок, вітаємо вас.
Привітання із Києва.
Так.
Власне, стало відомо, що українські біженці почали стикатися з випадками скасування статусу ukr без якихось обумовлених підстав. Чому це відбувається і наскільки ця інформація взагалі правдива?
Так, дійсно, це правдива інформація, це відбувається і з підставою, і без підстав, тому що, на жаль, система польська, яку польський уряд швидко приготував для українських біженців, вона не ідеальна, і польський уряд про це знає, вони її оновлюють, і з часом помилок стає все менше і менше. Якщо втрачається статус ukr, потрібно вияснити причину втрати, і потім можна його поновити.
Угу. А скажіть, будь ласка, ось, власне, яким чином можна отримати цей статус для того, щоб легально перебувати в Польщі і не хвилюватися про якісь там незаконні моменти?
В Польщі можна легально перебувати не тільки по статусу.
Угу.
Ми не повинні забувати про те, що у українців є безвіз. Не всі українці приїжджають до Польщі, щоб оформити цей статус, це теж правда. Але ж дійсно статус дає багато переваг і багато допомоги українцям, які не мають змогу легалізуватися за допомогою карти тимчасового побиту.
Угу. Як довго можна за ось цим статусом ukr перебувати у Польщі і яким чином його можна продовжити для того, щоб не було ось цих ситуацій, про які ми згадали?
Після 24 лютого 2022 року всі українці, які перетнули кордон з Польщею, мали право в Польщі залишатися, але треба було зареєструватися в уженді міста або в уженді гміни і отримати статус охорони, який в Польщі називається статус ukr. На початку це було прийнято на 18 місяців, але потім були зміни до устави про допомогу українцям в Польщі, і цей термін збільшили до 4 березня 2024 року. От на сьогоднішній день офіційно інформація є, що українці, які мають статус ukr, можуть легально перебувати в Польщі до 4 березня 2024 року. Але зараз уряд в Польщі працює над поновленням устави про допомогу українцям, І вже будуть внесені зміни, по яких українці зможуть зі статусом ukr надалі перебувати в Польщі. Тому зараз всі українці трошки хвилюються, тому що така ситуація підвішена, така незрозуміла. Але я всіх закликаю не хвилюватися. Все буде.
Угу.
В зв'язку з тим, що в Польщі дуже багато українців і зміна польського уряду відбулася, тому зараз треба трошечки почекати.
А є, можливо, приблизні якісь орієнтовні цифри, скільки українців зараз в Польщі саме з цим статусом?
Я думаю, ви знаєте, не дивилася останню інформацію, але у всіх медіях говорилося про те, що зменшилась кількість українців порівняно з тим, яка вона була в кінці 22-го, на початку 23-го року.
Угу. Тобто частина українців повернулась додому, частина українців, можливо, мігрувала далі, інші країни Європи, Сполучені Штати, Канада і так далі.
Тому, ну, так, так,
Тобто трошечки знизився такий тиск українців, так би мовити,
так,
Потік людей.
на польську економіку.
так.
Угу.
Угу. А скажіть, будь ласка, як взагалі виглядає ось ця процедура отримання заяви для отримання цього статусу ukr і які документи, власне, потрібно пред'явити?
Якщо українці зараз тільки вирішили тікати з України до Польщі, на сьогоднішній день ще є можливість отримати статус ukr в Польщі. Для цього потрібно протягом 30 днів після перетину кордону з Польщею, якщо це був перший перетин кордону, тобто ось зараз тільки вирішили тікати, так, то потрібно звернутися за місцем проживання до уженду міста, мати з собою фотографію 3,5 на 4,5, звичайну таку, як на візу або на паспорт. І закордонний біометричний паспорт, де буде вказан штамп, коли людина приїхала до Польщі. Пишеться заява, заповнюється і відразу надається статус ukr.
Угу.
Які права й обов'язки несе за собою цей статус? Що отримують українці і що вони зобов'язані надавати зі свого боку для Польщі?
Наразі можу сказати, що привілеїв, скажімо так, допомоги від польського уряду більше, ніж зобов'язаностей. Ще залишається допомога одноразова в сумі 300 злотих на кожну людину, яка перетнула кордон з Польщею і оформила статус ukr. Так само Польща допомагає виплатами на дітей. І зараз вже програма 800+, тобто 800 злотих на місяць на кожну дитину в сім'ї до 18 років. Так само можна звертатися до місцеві соцзахист, так ми називаємо це в Україні, в Польщі це ośrodek pomocy społecznej для малозабезпечених, в кого дохід менший, ніж прожитковий мінімум в Польщі. Прожитковий мінімум на сьогоднішній день 776 злотих на місяць. І далі співробітники МОПСу допомагають заповнити документи, і є ще додаткова допомога для таких сімей. Найголовніше, на мій погляд, це безкоштовна медична допомога. Українці зі статусом ukr мають право отримувати в державних закладах медичних допомогу, так само, як і громадяни Польщі. А щодо зобов'язання, то, ну, скажімо так, не дозволяється, так, як, може, це не дуже гарно звучить, але виїжджати за межі Польщі більше, ніж на 30 днів. Якщо ви виїхали або по внутрішніх кордонах, або по зовнішніх кордонах, то тоді ви втрачаєте статус ukr.
Угу. Чи можна його потім в такому разі відновити?
На сьогоднішній день, знову ж таки, устава ще працює, і якщо українці виїхали з Польщі, вирішили повернутися до України, але, ну, наприклад, дуже багато українців, які виїхали в кінці 22-го року, в 23-му році, 3, 4, 5, 6 місяців були в Україні і вирішили знову поїхати до Польщі, бо в Польщі безпечніше, і українці дбають в першу чергу про дітей, то протягом 30 днів можна звернутися в Ужонд і поновити статус ukr. Це якщо повернення з України. Якщо українці з Польщі виїхали, наприклад, до Канади, до Америки, і через 3 місяці або і навіть через довший термін повертаються до Польщі, то в такому випадку вже Польща статус не оновлює.
Угу.
Угу. Як щодо працевлаштування для українців із статусом ukr?
Українці мають право працювати без будь-яких дозволів на роботу, без попередньо отриманих, тому що раніше ми знаємо, що потрібно було отримувати дозвіл на працю. З 24 лютого 2022 року дозвіл не потрібен. Працедавці охоче беруть на роботу громадян України зі статусом ukr. Єдине, що працедавці зі свого боку повинні повідомити Ужонд праці, що в них працює громадянин України. Це так називається завідомлення. Якщо це раніше називалось ошвядчення, то зараз це завідомлення і більше ніяких підтверджувальних документів додаткових не потрібно брати.
Угу.
Угу. А українці, от коли працевлаштувалися у підприємців там або в організаціях у Польщі, вони отримують якісь, ну, умовно, гарантії, ну, тобто, якщо це офіційне працевлаштування, їх взяв працедавець, ну, тобто, щоб не було якогось зловживання, самоуправства з боку польських працедавців, тому що, ну, коли раніше, наприклад, до війни, так багато жалілися на те, що, ну, експлуатація була, там оплати не такі, якось незахищено себе почували українці, як зараз із цим?
Так.
Зараз я можу сказати, що більше контролю зі сторони Уженду праці. І в першу чергу я закликаю всіх українців працювати легально. Що таке легально працювати? Це значить підписувати умову з працедавцем. Це значить перевіряти, чи працедавець оплачує за вас податки. Це можуть робити українці самостійно, і в тому числі відповідальність за легальну працю лежить не тільки на працедавцю, але й на робітнику.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ось, наприклад, така ситуація. Там батьки або ж просто українці приїхали до Польщі та оформили цей статус. І вони побачили всі переваги цього, їм комфортно проживається в Польщі саме за ось цим статусом ukr, і вони хочуть забрати до себе рідних і також оформити їм цей статус. Чи можна так зробити? І як саме?
В Польщі ніяких додаткових запрошень для рідних не потрібно.
Угу.
Тобто кожна людина, кожен громадянин України самостійно перетинає кордон, самостійно звертається до уженду і оформлює собі песель зі статусом ukr.
Угу. Скажіть, будь ласка, а яким чином можна змінити чи оновити ось цей статус ukr, і які, можливо, труднощі можуть виникати на шляху ось до подолання до цього процесу?
На сьогоднішній день оновити статус ukr, ну, такого поняття, напевно, немає. Статус ukr є дійсний до тих пір, поки діє устава про допомогу українцям в Польщі. Я ще хочу сказати, що є документ, який підтверджує статус ukr в Польщі і який дозволяє виїжджати за межі Польщі по внутрішніх або по зовнішніх кордонах. Це програма М-Обиватель і електронний документ, який називається Дія.ПЛ. Якщо ми Ми знаємо, що в інших країнах легальність перебування українців визначається, ну, десь пластиковою карткою, десь наклейкою в паспорті закордонному. Але в Польщі нічого подібного немає. Є додаток в мобільному телефоні М-обиватель, і коли українець зі статусом ukr заходить в цей додаток, то він бачить електронний документ Дія своєю фотографією, яку він надавав при оформленні статусу ukr. І ось цей електронний документ якраз є документом, який підтверджує і легальність перебування, і дозволяє, ну, так скажемо, подорожувати.
Угу.
Угу.
Які соціальні ще там програми, наприклад, медичне або інші якісь послуги отримують українці зі статусом ukr у Польщі? Що доступно, що недоступно і на яких умовах?
Ну, перше і основне – це медична допомога безкоштовна. Дуже багато українців приїхали з онкозахворюваннями, багато українців приїхали з дітками з інвалідністю. Можна оформити, підтвердити інвалідність в Польщі і отримувати додаткову допомогу. Це оформлюється окремо в МОПСі, Міський осередок pomocy społecznej. Медична допомога така сама, як і отримують польські громадяни. Тому все доступно, якщо ви звертаєтесь до державних закладів.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, які ще програми, які ще ось статуси передбачені для українців у Польщі, ви б могли б порекомендувати? Ось, наприклад, якщо українці сьогодні дивляться нашу програму і думають про те, що ситуація неспокійна, можливо, потрібно кудись виїжджати. Які ще програми ви б порадили для українців, які от планують виїжджати?
Я можу зі свого боку порадити влаштовуватись на роботу, оформлювати карту побиту, це дозволення на тимчасове перебування в Польщі. Її можна отримати до 3 років, і це вже легальне перебування, яке не залежить від устави про допомогу українців. І українці з цим пластиковим документом вже почувають себе більш вільними і з розв'язаними руками.
Угу.
Це моя така порада, якщо вже дійсно вирішили змінити країну проживання і мають українці роботу і планують навіть купувати житло в Польщі, тому що Польща теж розробляє програми безвідсоткового кредитування, де українці з картою побиту можуть брати участь в цьому, як то кажуть. Якщо немає змоги податися на карту побиту, тому що ми знаємо, що в Польщі дуже багато багатодітних сімей, де мами фізично не мають змогу працювати, багато українців з інвалідністю, багато літніх осіб, багато студентів і учнів зі статусом ukr. І на сьогоднішній день устава про допомогу українцям в Польщі не передбачає цим категоріям подачу на карту побиту. І ось саме ми чекаємо змін, де б розширили категорію українців, які вже можуть тимчасово легалізуватися в Польщі, а не перебувати на статусі. Тому що на сьогоднішній день це можуть робити українці, які мають роботу або зареєстрували господарську діяльність.
Угу. Дякуємо вам за настільки широке розкриття цієї теми, тому що, ну, дійсно, тим, хто в Україні, можливо, ця тема не настільки актуальна, важлива, але для тисячів, десятків тисяч українців, які сьогодні змушені, сотні навіть тисяч, так, ми розуміємо, змушені перебувати у Польщі.
Так. Сотні тисяч. Так. Так.
Ця інформація надважлива, тим паче, що от ви зазначили, до березня, так, до перших там чисел березня буде доступне зараз цей статус, потім треба очікувати якихось змін, що там ухвалить польська влада. І дійсно важливо було ці всі аспекти почути, і ми вам за це дякуємо дуже, Олена.
Дякую.
<clears throat> Зичимо вам
Слава Україні!
Так.
героям слава, зичимо вам усього найкращого, дійсно, і вітання всім українцям, кого будете зустрічати і бачити з Богом.
Друзі, ми нагадуємо, що мали розмову з Оленою Дехтяр, говорили про легальне перебування українців у Польщі саме зі статусом ukr.
Дякую.